Сміття, уламки скла та мороз – в таких умовах вже більше місяця живуть ці п'ять цуценят. Ще тиждень тому їх було семеро. До покинутої ферми тварин підкинули люди. Їх підгодовували та доглядали місцеві жителі.
Ага.
Працівник комунального саджає в коробку цуценят одного за одним. Вони поїдуть у притулок в Києві, з яким домовились працівники управління будівництва, Ж К Г та інфраструктури. Ними буде опікуватись громадська організація захисту тварин СОС.
Нам вчора повідомили, що для їх підготовлений вольєр, нас там очікують. Оскільки це цуценята, їм е, шукатимуть, знайдуть, знайдуть родини, ну, після чого нам теж повідомлять, що е, вони розподілені. В громаді дуже е, велика <clears throat> проблема із безпритульними тваринами. Управління будівництва житлово-комунального господарства робили ми статистику. Ось ті заявки, які ми маємо від населення, плюс інформація від старост громади. Наразі нараховується двісті сімдесят безпритульних тварин по всій громаді. От, ну, саме собаки, я говорю про собаки, коти теж дуже багато кішок.
Аби цуценят взяли у притулок, вони повинні мати дві дози щеплення та паспорти вакцинації. Останню дозу вони отримали дев'ять днів тому, каже заступниця селищного голови Лідія Сичова.
Ми вирішили виїхати подивитись і побачили, що дійсно їх було сім штук маленьких, здається, п'ять дівчаток і два хлопчики. Потім до цього процесу долучилися активісти та волонтери з Гоголєва. Особисто я приїжджала і е, робила вакцинацію цих маленьких цуценят. Ми годували їх весь цей період. Волонтери з Богданівки, дякую Дмитру Бобку, який також був на зв'язку завжди, який годував їх. Ми їх вигодували. Е, вся ця історія займає в нас вже, певно, термін майже місяць, тому що є період між вакцинаціями. Я хочу закликати громаду, будь ласка, не потрібно, щоб в нас були подібні історії, краще прийти в управління будівництва і сказати про те, що в нас є цуценята. Не викидати їх на мороз, на холод, тому що, ну, шкода тварин насправді. Я дуже рада, що в нас вийшов такий результат. Дякую активістам, дякую управлінню будівництва, дякую комунальному за те, що всі долучилися і провели невелику операцію з спасіння цуценят в нашій громаді.
Чотири дівчинки та один хлопчик вже в безпеці, їм будуть шукати люблячі родини.
Все, приїхали. Приїхали у притулок. Ось такий вольєр. Це кухня. В кармані.